Вітаю вас на вишивальному каналі Хоббі Хрестиком, я Світлана. І сьогодні я хочу почати свій вишивальний тиждень зі щоденничка, тому що моя вишивка в основному іде хаотично, а у мене ж мій процес "Романтичний букет" іде на завершення, іде на завершення і ніяк не прийде. 10 процесів у мене, я їх поділила на групи, два основні. Закутатись у плед, хочу зробити його основним. Далі оці процеси, які я буду вишивати, кидати кубик на вибір. Два із них сезонні. Коротко про погоду буде восени вишиватися, а городські зарисовки 25 взимку. Також "Город и кошки лето" та "Квітучий берег моря". Два процеси, які вишиваються з паперових схем. І "Романтичний букет" також, але в мене вже є XSD, але дошиваю його ще по паперовій схемі. І думаю, як же це все якось привести в життя, щоб у мене вмістилася і ця робота була основною, і сезонні теж, щоб вишивалися, щоб не простоювали. Як же воно все вміститься? Подивилася я від Sunny Day календарик, і виявляється, що у червні у нас буде аж 5 вишивальних неділь, це по третє число, по третє, ага, у серпні буде 5 вишивальних неділь по 3 вересня. Все одно, але ж це буде вишивальний тиждень. І так як мій "Романтичний букет", треба його все-таки в цьому році закінчити, то кожного вишивального тижня, це буде 5 вишивальних тижнів, я буду старатися вишивати по 1000 хрестиків. Як би це в мене вийшло? Кожної неділі. Потім у мене йде другим номером "Цвіти у ручья", теж основна робота. І я по 500 хрестиків буду її вишивати два рази в місяць у серпні. І три рази в місяць у серпні я буду кидати кубик. Це першу неділю місяця, третю неділю місяця і п'яту неділю місяця буду кидати кубик. Таким чином і основні роботи не будуть стояти на місці. Я думаю, що "Цвіти у ручья" 1000 хрестиків у місяць буде з неї достатньо, я її буду тягнути отак через тиждень, мабуть, вишивати по 500 хрестиків, і цього буде досить.
Якщо у мене залишиться іще час в неділі, то іще буду щось вишивати. Я ще точно не вирішила. Або буду брати цвіти у ручя, чи романтичний букет, чи буду брати закутатися у плед, тому що хочу, щоб це була основна робота, тому що сезонні і ще осіння і моя зимова не будуть вводитися. Сезонна робота вже ведеться з початку вересня. І якщо я хоч приблизно так буду притримуватися цього графіку, то все у мене вийде. Я поклала тут метелика, гудзичок, тому що, бачите, зробила ляпку нечайно. Отак я вирішила. Я не знаю, я буду от на рахунок тієї роботи, якою буду кубик, яку буде вибирати, так? Я не знаю іще скільки буду хрестики вишивати. Я буду брати ділянку в сазі, а якщо це буде не сага, а паттерн кепер, то не буду ділянку брати і вишивати, можливо, так як і зараз. Старатися 1000 хрестиків чи стібків відшити. Ну, стібків хочеться більше. Отакі мої плани на вишивальний серпень. Вітаю! 26 липня. Трошки вчора, трошки сьогодні вишиваю свій романтичний букет. Вчора 250, сьогодні 93 хрестики поки що. Потрошки продвигаюся. Зустрінемось. І от уже 28 липня. Сьогодні я вишила 564 хрестики на цьому процесі. Вчора в мене нічого не вишивалося, тому що вчора ось щоденничок. І в мене тут занотовано, що вчора у мене знімалося відео на сьогодні, загружалося, монтувалося, перемотувалося муліне. День був зайнятий. Але сьогодні я вишила і хочу похвалитися, і не тільки похвалитися, а щоб і ви подивилися і пораділи цій красі, яка в мене вишивається. Хоч і старовинна, але дуже витончена схема, дуже гарна робота, дуже гарний процес. Не хочу себе хвалити, що у мене надто гарні хрестики там чи що, тому що, наприклад, ось оті конвалії.
Оці дві гілочки останні конвалії, які я вишила в цьому букеті, і ще минулого разу, але цього разу вже вони обшилися фоном та листочками і гарніше вимальовуються. І я вже сьогодні, як глянула на цю конвалію, і згадала, що тут у мене є помилочка, всього один хрестичок між оцією квіточкою і цією квіточкою. Але я вже не хочу нічого йому робити. У такому випадку я б нашила зверху хрестик, той, який потрібний. Але я його як нашию, воно буде грубо, я тільки зіпсую. Пороти я теж не вмію. Якщо між усім відшитим лише один хрестик треба розпороти, він випореться, а інші хрестики, кінчики від ниточок, вони ж не закріплені лишаються. Я зовсім не розумію, як треба пороти. Що пороти все? Ой, та навіщо треба? Тут і так своя краса є, і своя витонченість. Ось на камеру так не передається, а як я дивлюся, знаєте, мені подобається. А ще причина, що я не можу розпороти, тому що вже все обрізала, лишився лише кінчик схеми у мене, маленький шматочок. Все. Ага, правда, в мене ж є на сазі, мені подарували, я забула. Дякую своїй підписниці за такий подарунок. Я й забула, от уже. Я вставлю картинку, було стало. По пам'яті, що я можу сказати, вишивалися ось тут. Це сьогодні в останню чергу я вишивала уже фону, щоб дошити до 1000 хрестиків. Якщо пам'ятаєте, то я говорила, що... А, ні, це я ще скажу в майбутньому відео, я вже склала план і цієї роботи. Далі я буду вишивати по 1000 хрестиків кожної неділі, щоб все-таки її завершити. Але щоб мені шити кожної неділі по 1000 хрестиків, у мене залишилося всього один неповний моточок 162-го фонового кольору. То мені треба робити замовлення. Коштів у мене поки немає, не знаю, але думаю, що появляться, що все буде гаразд, що я зможу замовити і купити, щоб дошити все-таки цей процес. І це ж робота йде у мене на подарунок. І я все сиділа і думала, що ж мені, як же ж мені її оформлювати? Якщо я її оформлю, як я її відправлю? Як я зроблю доставку? В тому сенсі, як я її запакую оформлену вже. Я ж боюся, щоб вона в дорозі не поламалася, нічого там не зіпсувалося.
щоб ніде вона не вдарилася. Хочеться, щоб все було акуратно. А переслати в рулончику, вони з чоловіком внутрішньо переселені. І якось мені незручно. А потім я догадалася, що це ж можна оформити її десь у якомусь інтернет-магазині, знайти в інтернеті, де оформляють роботу, оплатити, і потім нехай вони відправлять уже по адресі моєї подруги. І все. Я хочу без скла оформляти. Вероніка дуже акуратно повісить на стіну. І дівчата говорять, від 5 до 10 років можна не прати роботу, якщо вона висить на стіні без скла, а тільки гарніше виглядає. То я так і зроблю. Дорого, звичайно, я не буду оформляти, тому що нема за що. А, звичайно, якусь рамочку непогано. Ой, я ще не вмію підбирати рамочку, у мене чи є смак для рамочок. Мені здається, що вибирати процеси для вишивки є в мене смак, а для рамочок немає. Ну, і ще вишивалися листочки, точно не пам'ятаю де. Це 3 дні я вишивала. Угу. Але на фотографії було стало, ви все побачите, зрівняєте. Тут у мене дуже добре вийшов рваний край. Подобається мені. Шилося легко, вся ця робота шиється легко. Та й поки я її дошила до кінця уже майже, то я й звикла до неї. Тут були викрутасочки невеличкі деяких кольорів, усе отак полосочками, кривулячками треба було вишивати. Не все, але були такі по цих листочках. Взагалі всі листочки майже вишиваються шматочками, такими діляночками одного кольору, воно й видно. Тут було більше викрутасиків. Тут де-не-де, але навіть не викрутаси, а просто йде якась лінія. І точно я знаю, що отут чи тут у мене теж є помилка. Наскільки я пам'ятаю, це дві помилки. Десь отут чи тут, і отут всього один хрестик, та і тут теж всього один хрестик. Повидавала всі свої секрети, які б і не хотілося <laughs> видавати. Ще й ще радієш цій красі. Подобаються мені такі схеми. Та ще й подарували електронну. Нехай все уляжеться, пам'ять, що я її вишиваю, моя, ваша. І через деякий час, не знаю, через який, але все одно, чи собі, чи ще комусь я її буду вишивати. Подарунки робити все одно приємно, а вишивати тільки для себе. Тим паче, вона невелика, ця схема. Для початку процесу у мене муліне є, голочки є, органайзер є, органайзер я навіть не буду розбирати. Навіщо? Голочний органайзер я маю на увазі. Вишиваєш її як казочку, вона і є неначе трошки казкова. Оце листячко, бутончики, квіточки, це прикраса, однозначно прикраса. І навіть у мене отут магнітик такий. Проблема, що я все-таки затягую хрестики. От затягую я хрестики, і мені це не подобається. Уже неначе якось іноді переставала їх, старалася, так і переставала їх затягувати, а потім от все одно. Якби це я вишивала один процес, то я б уже приловчилася і так би і вишивала. Уже б легенькі ті хрестики такі були трошечки випуклі. А так як я переходжу на цю роботу, то з 18-го каунту, а там СХС треба добре затягувати, то з конгрес-страміну. Цього разу з конгрес-страміну я перейшла на цей процес. Не так воно вже й легко. Збиваюся вже і знову вишиваю і затягую. Але в основному буде красиво. Виходить, що мені, якщо переходити на 16-й каунт, то треба бути дуже уважною, щоб не затягувати. Просто пам'ятати, Світлана, не затягуй, не затягуй. Записочку писати на процесі, ниточку не затягувати. Це все жарти. Але ж тепер прийшла черга кидати кубик. Ось, в мене нова баночка. Мені написали коментар, що баночка, яку я вибрала для кубика, дуже вузенька. І мені незручно. Порекомендували вибрати іншу баночку. От я вибрала. І мені подобається. Отака вона. Широченька. І буде краще.
Ось записані мої процеси. Зараз кинемо кубик і побачимо, який процес у нас вибереться. Один із оцих шести. Минулого разу кубик у нас вибрав городські зарисовки 25. Я їх перенесла, уже навіть на російській мові говорю з апострофом, отак. Перенесла в останню чергу, щоб не повторювався, і сільський пейзаж перед городськими зарисовками вишивався. Він тепер предостанній з тих, які не будуть вибирати кубик. Сьогодні побачимо, яка робота у нас вибереться. Якщо попаде якийсь маленький процес, наприклад, город и кошки літа або квітучий берег моря, то я буду ще раз кидати кубик, щоб вибрати іще хрестики. Скільки хрестиків вишивають на цій роботі. Тому що, отак як я по 1000 хрестиків в основному вишиваю на процесах, то якщо на цих по 1000 вишивати, треба розтягувати задоволенням. І я чомусь не люблю вишивати на маленьких процесах багато. У мене не вистачає чомусь терпіння. Мені великий процес легше сісти і вишивати, ніж маленький, я швидше на ньому втомлююся. Я не знаю чому. І мені вже трошки повишиваю і хочеться його відкласти і брати вишивати щось друге. Так, увага! Кидаємо кубик. Щоденничок покладемо. Закриваємо вушка. 5. Квітучий берег моря. Маленький процес. Значить, що? Значить, закриваємо і знову кидаємо, щоб вибрати, скільки хрестиків будемо вишивати. Хрестиків чи напівхрестиків, що там вийде у нас. 300. Значить, <clears throat> квітучий берег моря. Я ставлю зірочку чи сніжиночку напроти цього процесу. І в слідуючий раз напишу його останнім. Оце вже буде в серпні. Він у мене буде восьмим. Квітучий берег моря. 8.
Квітучий берег моря 300 хрестиків. Відшила я 311 хрестиків, відшивалося на маках і на листочках. На передньому плані вже видно, що це маки, такі собі квіточки, їхні пелюстки переливаються і ніби вони пересміхаються між собою, подивляючись одне на одного чорними очками своїми. Виходить дуже непогано. Також листочки різнобарвні, різні відтінки зеленого. Все тому, що розкид хрестиків, розкид кольорів досить такий набридливий, тому і виходить різнобарвна гама така зелені та квіточок. На цьому тижні я, на жаль, вишивала лише два процеси. Це квітучий берег моря, ця робота, та романтичний букет. І відшила всього 1387 хрестиків. Звичайно, це мало, але так вийшло, нічого не зробиш. І відео також вийде невчасно, не в неділю, як я планувала. Всьому є свої причини. А вам, шановні глядачі, я дуже дякую за увагу, за коментарі, які мені приходять, за підписки. Щиро вам дякую і чекаю від вас нових підписок, переглядів, вподобалок. З вами була Світлана, канал Хоббі Хрестиком. Пока-пока.